Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як скласти заяву про визнання особи безвісно відсутньою та які потрібні для цього документи. По-перше, для того, щоб визнати особу безвісно відсутньою, потрібно подати заяву до суду. У заяві ви обов'язково маєте вказати, через які причини та обставини людина не з'являється протягом тривалого часу. Заявниками можуть бути як і члени сім'ї, так і представники особи. Для того, щоб детальніше ознайомитись зі всіма нюансами, рекомендуємо перейти у додаток «ROZGOLOS», переходити у кейси, визнання особи безвісно відсутньої, там знайдете порядок визнання та повний перелік документів. Поговоримо ж про складання позовної заяви. Що вам потрібно, це зайти у розділ з юридичними документами та знайти відповідну заяву. Як ми бачимо, заява складається у письмовій формі та містить такі основні моменти: дані особи, про яку подається заявка, обставини її безвісної відсутності, а також інформацію про спроби її знайти. Не забувайте, що обов'язково до позовної заяви потрібно додати паспорт, свідоцтво про шлюб, довідка про склад сім'ї та квитанцію про сплату судового збору та інші документи, що підтверджують ваші обставини. З ROZGOLOS підготовка позовної заяви стає набагато простішою. Тому, якщо вам потрібні додаткові роз'яснення чи потребуєте консультації, звертайтесь через наш додаток. І пам'ятайте, що б з вами не відбувалось, завжди при собі майте ROZGOLOS.